Слава Україні! Вас вітає Юрій на каналі Мінітрактор точка у а. Сьогодні отримали черговий контейнер японців. Бачимо відразу два кабінники G L тридцять два. І далі стоїть G L чотириста сімдесят. Буду по кусочкам знімати відео. Тобто зараз хлопці витягнуть фрези. Спробуємо завести G L тридцять два. По колесам бачу, що непоганий. Потьохів немає, спробуємо на відео завести. Я буду ставити паузи і відповідно далі дознімати, щоб люди не казали, що ми щось там монтуємо. Просто кажу, щоб можна було одне відео ціле скинути, щоб показати, що прийшло в контейнері. Так, вивантажили вже фрези, щоб можна було виїхати трактором. Пробуємо. Перша його жизнь в Україні. Чи заведеться, чи ні. А К Б поправити.
Є.
Є? Пробуємо. О, завівся хор- хорошо. А ну-ка. Не сопулить, але ще треба гарно нагріти, подивитися. А тепер ще обережно ним виїхати. Kubota G L тридцять два на тридцять дві кінських сили. Передня решітка є, вроді ціла. Задні колеса також непогані. Трошки мікротріщина, але сильних тріщин нема, маю ходити. Зараз хлопці поставлять, подивлюсь, який пробіг. Обережно виїжджає, тому що невідомо, чи тормоза працюють, все остальне. Це ж вже треба поступово дивитися. Колеса трохи приспущені, бачимо. Скільки мотогодин в нього?
тисяча триста шістдесят дев'ять.
тисяча триста шістдесят дев'ять мотогодин. Ну, це небагато для нього. Бачимо, візуально непоганий. Криша ціла. Задні фонарі цілі. Ще буде видно, яка до нього фреза. Можемо ближче поки підійти до чотириста сімдесятого.
Брудний, японці геть не заморачуються, щоб мити. Це не наші українці, які відправляли б техніку, вимили б, надухали б, щоб не було стидно перед покупцями. А тут бруд, болото, як з поля, так і зразу догрузять. Продовжимо відео, коли хлопці вивантажать всі фрези, щоб можна було чотириста сімдесятий завести. Подивимося, що він з собою скаже. Так, заводь. Не газуй. Заводиться чітко. Єдине, буде виїжджати не своїм ходом, бо написано Not A T F Oil, тобто в коробці нема мастила, десь тече сальник. То ми на суху його, звісно, мучити не будемо. А витягне його з минулої поставки Mitsubishi ем те двісті двадцять п'ять. Заводиться чітко, це вже хорошо. Зараз ззаді вивезуть його, ми, може ми побачимо, де там підтікає. Так плотненько вони прижали колесами до контейнера. До, до речі, на цей ем те двісті двадцять п'ять дуже хороша ціна. На днях зроблю його огляд. Він з новішої серії на двадцять два, на двадцять дві конячки. Єдиний недолік — це на капоті, бачите, потертості, це ставили каністри, ще щось, коли заливали. А так і візуально хороші, і колеса хороші. Отакий тракторець на сорок сім кінських сил. А ось вам і відповідь, чого немає мастила. Ззаді все мокре, підтікало, скоріше всього, сальника ВОМа. Зекономили японці, не залили мастила, не поміняли сальник. Цей сальник стоїть сто п'ятдесят гривень. Могли б і поміняти. В хорошому стані. Бачу дефект тільки ззаді прим'ята трошки криша, але це, я думаю, що можна буде вирівняти. Вона не тріснута, тільки прим'ята. Так візуально непоганий. Заглянемо, що там ще в нас ще лишилось в контейнері. Це відео вийде таке довге, бо, як я вже говорив, я ставлю паузи для того, щоб можна було побачити весь процес вивантаження поетапно.
Це від якогось тракторця колеса були під сорок сьомим. Бачимо, прийшов А сто дев'яносто п'ять. Ну, що скажу, візуально він класно виглядає. Прийшов А сімнадцять, візуально теж. Подивимося, як буде заводитись. Бачу джі ел двісті двадцять один, одну та Л двадцять сім. А далі поки не видно. Давайте на цьому відео завершимо. Наступне відео я продовжу вже знімати, щоб не було сильно довго, що там далі у нас по тракторам. А все ще вивантажують фрезу.